У минулу неділю всі ми відзначали День закоханих. На честь свята для малечі, яка бажала повеселитись, у одному з розважальних центрів влаштували справжнє дійство весни та радості. Майстриня Маргарита Луцяк запросила до веселощів усіх охочих, наприклад, взяти участь у майстер-класі із виготовлення валентинок. Сама майстриня захоплюється хендмейдом з дитинства.
З маленького возрасту мені вже подобалось майструвати, робити щось своїми руками, малювати, клеїти, вирізати. Тому і вибрала. Мені дуже це подобається і дуже подобається працювати з дітками і навчати їх. Я починала працювати тим, чим займаюся, з 5 років. А коли мені стало 5 років, я вже організовувала там, де я жила, невеликому посілочку, да, там, я вже організовувала великі ярмарки між сусідами, організовувала діток, приглашала на свято і вже тоді випічку вже могла продавати, якісь декоративні речі і робила багато чого своїми руками.
Спробували свої сили дітки із Донецької та Луганської областей.
Мне очень понравилось, потому что хочется сделать приятное своим близким и подарить им чуточек от своего сердца.
День Святого Валентина діти сприймають по-різному, але головне, що це свято.
Это день, когда влюбленные или родные люди дарят тебе подарки. Это день, который означает, что тебя кто-то любит.
Ты кому-то подаришь уже эту валентинку? Уже придумала кому?
Да, придумала.
Поделишься секретом?
Я подарю своей семье.
Це тоді, коли дарять валентинки.
А кому подаруєш свою валентинку?
Мамі.
Мамі? А чому мамі?
Бо я маму люблю.
Яскраві серця були не тільки в руках, а й на обличчі у дівчаток, адже працювала майстерня фейс-арту. Також на святі можна було подивитись колекцію весняного модного одягу від партнерів фестивалю.
Праздник просто замечательный. И для детей, я считаю, нужно постоянно делать такие фестивали, потому что дети должны жить в мире красоты, в мире фантазии, в мире творчества. И этот фестиваль действительно несет доброту. Чем больше доброты и любви в мире, мы можем сами изменить мир.
Після витончених красунь місце на імпровізованій сцені зайняли справжні козаки. Хлопці займаються у секції бойового гопака. Розповідають, цей патріотичний вид спорту виховує у них справжній чоловічий дух.
Бойовий гопак — це більше патріотично, і зараз ці ситуації в країні йдуть в бік патріотично. Нормально, тяжко, але витривало. Шаровари і пояс — це національний козацький одяг. Це як символізація, що людина вільна.
Після кожного тренування у нас відбуваються лекції. Лекції на теми різні, на теми козацтва, на теми чоловіка та його суть, на тему шлях воїна. Тобто все, що повинно саме на сьогодні отримати справжній маленький українець, який в подальшому піде служити в армію і буде захищати нашу державу від майбутніх, не дай Боже, ворогів.
У боях козачата використовують не тільки міцні кулаки, а й зброю, щоправда, не справжню.
Мені шаблі подобаються саме найбільше.
Зі зброєю діти працюють, але не одразу. От, і десь займаються рік-два, коли вони вже готові психологічно, тоді ми вже їм даємо зброю на вивчення. Це палка, серп, ціп, шаблі, вже і таким чином діти готуються. Вони впевненіші стають, тому що це вже кулаки їхня зброя є, от, а ще палки їм дадуть, то вони взагалі сильні стануть тоді.
Після козацьких забав на сцену знову вийшли тендітні пані. Вони змагались у вокальному конкурсі. Загалом свято вдалось, тож організатори пообіцяли продовження наступного місяця.